Слава Україні, героям слави та глядачів ютуб каналу Lviv Media. Дякуємо вам за довіру. Якщо ви ще не підписались на наш канал, то, будь ласка, зробіть це. Ми з командою стараємося, аби ви мали доступ до якісної аналітики, тож і ретельно підбираємо гостей нашого етеру. Маю за честь сьогодні в студії спілкуватися з Євгеном Магдою, виконавчим директором Інституту світової політики, політологом та істориком. Пане Євгене, слава Україні, моє шанування.
Героям слава, добрий день.
Пане Євгене, давайте, напевно, почнемо з доволі тригерного для України питання і таке доволі політичного, напевно, для світу. У Білому домі точаться далі дебати про те, аби дозволити чи не дозволити Україні використовувати американські ракети по ударах по території Російської Федерації, по їхніх військових об'єктах. Ну і тут, як пише New York Times, дебати активні. З однієї сторони, Блінкен нібито погодився після візиту в Україну, де він отримав якби холодний душ, бо побачив, що Росія пішла в наступ, зокрема в Харківській області. З іншої сторони, сам Блінкен каже про те, що ну, це Україні вирішувати. Як ви бачите позицію станом на зараз Сполучених Штатів Америки і чи буде для нас позитивне рішення?
Перше. Мені не зрозуміло, куди подівався закон про ленд-ліз, який був свого часу так гарно прийнятий, в День Росії так званий підписаний, а потім дев'ятого травня був прийнятий, а дванадцятого червня підписаний.
Ну це всім не зрозуміло. Та дев'ятого травня вроді вони. Так, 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 перепрошую.
А потім бах! І він виявився мильною бульбашкою. А закон про ленд-ліз, в чому його історичне значення? В тому, що Сполучені Штати виступали в ролі арсенала демократії. І вони ж починали не тільки Радянському Союзу, а й Британії свого часу постачати озброєння. А тут ми бачимо прагнення адміністрації Байдена, я думаю, абсолютно щире, не дати Україні програти, але й не дозволити, не, не допомогти настільки, щоб Україна виграла. Просто ми можемо довго апелювати до того, що був Будапештський меморандум, що свого часу США не дали Україні поставити обладнання для атомної електростанції в Бушері в Ірані, що нам багато чого говорили про е, стратегічні бомбардувальники, крилаті ракети, які ми передали щось Росії, вони сюди прилітають тепер, е, а бомбардувальники порізали, і ну, про кольчуги. Ну, тобто немає, немає нічого дивного. Якщо це стратегічне партнерство, то давайте випишемо йому його рамки, що ми маємо чистити черевики, прасувати сорочки, робити бургери і не більше.
Якщо ми самі не позиціонуємо себе як вістря в боротьбі добра і зла, якщо ми це не показуємо, це не означає, що треба було дати Блінкену гітарою по голові в київському барі. Ні. Це означає, що треба бути переконливим і говорити про те, що у нас є ось такі плани, у нас є ка бе «Луч», у нас є «Південмаш», у нас є технології. Чи вже нема? Ну, я не можу зрозуміти, як так країна, яка на території якої виробляли відому ракету «Сатана» ес ес двадцять, да, вона тепер виходить протягом більше ніж двох років, не може нічого реалізувати. Ну так же не буває просто так, я в це не вірю. І відповідно ми маємо давати чіткі сигнали і працювати. Працювати з двопартійною підтримкою, працювати з тим, щоб не намагатися влізти в боротьбу Байдена і Трампа, а говорити, що ми для вас, для будь-якої адміністрації надійний партнер. І ми хочемо, щоб Сполучені Штати це розуміли. І що якби не ми, невідомо, чи не довелось вам висаджувати американських військових в Європі для того, щоб зупиняти російську агресію там.
А, ну, а як їм це донести? Ну, які ж ще лишилися у нас, що називається, козирі в руках? Знаєте, з однієї сторони, от я останні сім місяців страшенно недолюблювала оцього республіканця Джонсона за, ну, з очевидних причин, за затримання нам допомоги. З іншої сторони, зараз Джонсон виходить, спікер парламенту, спікер Палати представників, перепрошую, а говорить про те, що таки Україні треба дозволити використання американської допомоги, по, завдаючи удари по територіях Російської Федерації.
Це все свідчить лише про те, що політична доцільність бере гору над стратегічним партнерством. І що закон про допомогу Україні, Ізраїлю і Республіці Китай, тобто Тайваню, він був так розподілений, знаєте, на різні шматки, як м'ясо, через те, що була політична доцільність. І що одним представникам Палати представників треба було показати, як вони люблять Україну, іншим, як вони люблять Ізраїль. А двопартійна підтримка у нас провисла. Провисла, реально провисла. І з цим були проблеми. Тому що виявилося, що ми не можемо налагодити ефективний діалог. І що привести представника протестантської церкви, з яким може попрацювати Джонсон, у нас змогли тільки буквально напередодні голосування. Можливо, це і був вирішальний момент. Я не знаю.
Але це все треба було раніше, тому що якщо у нас немає чіткої позиції, за нас її ніхто формувати не буде. Чи ви думаєте, що адміністрація Байдена зацікавлена в тому, щоб у неї був імідж розпалювачів війни? Я думаю, що ні.
Ну, а як тоді бути? От ви кажете, що з однієї сторони адміністрація готова нас підтримати в тому контексті, щоб ми не програли, але не готова нас підтримати, щоб ми виграли.
Так.
Ну, це якесь замкнене коло виходить, хіба не так?
В будь-якому випадку ми не уникнемо того, що під час президентських виборів в Сполучених Штатах буде поставати українське питання. Ми маємо робити те, що від нас залежить. Це не означає, що ми маємо ухвалити закон про обмеження дії ракет Атакамс.
Угу.
Ні. Але ми маємо дати американському бізнесу сигнал про те, що приходьте тут, розміщуйте тут виробництво, якщо ви не боїтесь. Ми вам підготуємо промислові майданчики, ми вам будемо сприяти в наборі персоналу, ми вам будемо сприяти в тому, щоб ми працювали разом. Це в наших інтересах, в тому, щоб ми зменшили нашу залежність від постачання нам зброї, якої у нас немає. Це для нас потрібно. І тому ми маємо з цим взаємодіяти. Якщо ми цього не будемо робити, ну, очікувати, що американці нас приведуть, візьмуть за руку і приведуть в Кремль, вони нас можуть привести лише там, щоб ми підписали щось на кшталт мирного договору з Росією станом на сьогодні. Але не будь-що інше.
Е, про мирний договір. Е, ну, про це на саміті миру точно не йдеться, який має відбутися в червні місяці, але е, от і про Сполучені Штати Америки. Поки що офіційно невідомо, чи буде президент США Байден, але він єдиний з представників Великої Сімки, хто не підтвердив і не спростував, чи буде, чи не буде він на цьому саміті миру. Пане Євгене, важлива участь Байдена в цьому саміті миру першу?
Важливіша участь представника Китаю, якщо чесно. Тому що якщо ми хочемо забезпечувати діалог якийсь, то ми маємо говорити не лише з тими, хто буде казати: о, мирний план Володимира Зеленського, о, десять пунктів, нічого собі, та як ви могли таке придумати? Це не десять заповідей, вибачте. Це робочий документ, з яким будуть працювати, який будуть обговорювати. І абсолютно не випадково Володимир Зеленський обрав три пункти, які будуть викликати найменше заперечень. Свобода судноплавства, ядерна і радіаційна безпека або, кажемо прямо, невикористання ядерної зброї та обмін полонених всіх на всіх і звільнення українських дітей.
Саме дітей. Тому що ми, до речі, не володіємо релевантною інформацією про те, а скільки громадян України вивезено в Росію. Бо там ті, хто туди потрапив, у них, ну, можна говорити, примусово забирали українські паспорти і вручали російські чи тимчасові посвідки, а потім давали російські паспорти. Це ж невеликий секрет.
Угу.
З дітьми такий номер проходити не повинен. Тим більше з дітьми, які залишились без батьків внаслідок російської агресії. Тому, повертаючись до саміту миру, для нас важливо, щоб там був весь спектр думок. Перший параметр – це, щоб було більше ста держав. Бо в світовій спільноті, ну, під дві сотні. Якщо буде сто плюс, ми зможемо говорити. Більшість світової спільноти готова обговорювати мирний план Володимира Зеленського. Якщо менше, ми не зможемо цього говорити. Друге, добре, що прем'єр Індії Моді сказав, Індія буде брати участь в цих самітах. Він же не сказав, я приїду, правда? Він сказав, що Індія буде брати участь.
Так, він сказав, буде. Але це може він відправити, наприклад, міністра закордонних справ туди.
Це в даному випадку не має значення, тому що лише дуже наївна людина може вважати, що там зразу підпишуть щось таке, знаєте, виконавче провадження для Росії, скажуть, давай, ну швидко, погодилась на це і крапка.
Угу.
Так не буде. Ну, давайте жити без ілюзій. Так не буде. Буде по-іншому. Буде прагматичний підхід, буде прагматичний діалог і парад або такий е, огляд бажаючих тих, хто хоче бути посередником. Не лише ми будемо формувати якусь групу країн, яка буде шукати і брати на себе відповідальність за діалог з Росією. Але буде, наприклад, Туреччина, яка буде говорити, ми хочемо бути посередником.
Всі хочуть бути посередниками.
Буде ПАР, не всі. Ну, країни НАТО, вони не можуть бути всі посередниками.
Ну, всі хочуть бути дотичними до закінчення війни і записати собі це в політичне реноме.
Ердоган, так, тому що, тому що це Нобелівська премія миру в одні ворота легко.
Так.
І можливість стати, ну, в Україні сказати, так, хлопці, ну ми ж вам допомогли з завершенням війни, а ви нам допоможете з контрактами на відновлення? Цей світ цинічний, дуже цинічний. І він не україноцентричний. Це теж правда. І нам теж треба бути готовими до того, що за контракти про відновлення України будуть між собою конкурувати не лише наші партнери західні, які нам зброю постачали, але і країни Затоки, Індія, Китай. Молдова навіть сказала, президентка Санду, що ми хочемо бути партнерами в питанні відновлення України. Хоча, ну, здавалося б, а що нам Молдова може запропонувати, крім вина і фруктів? Але це, політич, це її політична позиція в контексті її прийдешніх президентських виборів і референдуму про членство Молдови в Є С, чи будуть вони відповідним чином змінювати законодавство. Це політика, і ми маємо позицію формувати, говорити. Ми не маємо на кожному розі кричати, ми цю Росію розламаємо на шматки. Ми не можемо технічно цього зробити. Нам це не дозволять зробити, у нас немає зброї. Ми можемо собі десь записати, що давайте ми матимемо суспільний консенсус про те, що ми, умовно, я навмисно кажу надзвичайно високу цифру, десять відсотків В В П будемо спрямовувати на оборону. А хто це скаже, що ми зможемо менше? Росія ж не зникне, навіть якщо буде підписано мирний договір, і ми домовимось, що на сьогоднішній момент виглядає вкрай проблематично, про вихід на кордони дев'яносто першого року. Росія не зникне. А як тільки буде формальний мир, потік озброєнь, він стане зовсім маленьким. Тому вже зараз треба говорити про те, як створювати виробництво, як поширювати технології, як готувати студентів, майбутніх інженерів, готувати нинішніх інженерів, не тільки військових. Це все стратегія. Де наша стратегія перемоги? От чому головне питання.
І яка вона? Вихід на кордони дев'яносто першого року, ну це, це, це замало.
Ну, цього, цього недостатньо. Цього недостатньо. Ми не просуваємо тезу про необхідність демонтажу Росії. Я кажу про це так, бо, виступаючи в липні двадцять другого року в Празі на Конгресі народів, поневолених народів Росії, я запропонував десять тез «Росія післязавтра», якою вона має бути. Без ядерної зброї, вона має бути поділена е, на відповідні адміністративні одиниці, вона має засудити путінізм як такий. Це програма максимум, це предмет для обговорень, де далі подальші дії органів державної влади. Я розумію, що вони не повинні прислухатись до думки Євгена Магди. Добре, де інші, кращі думки?
А ви маєте якісь позитивні чи то пак негативні очікування від цього саміту миру? Що ви особисто від нього очі...
У мене нема завищених очікувань.
А що ви, ну, що ви думаєте, що він принесе? Результат який?
Поки що дуже багато але, дуже багато умовностей. Я думаю, що найбільш вірогідний – це зберуться в Швейцарії, подихають свіжим повітрям, вип'ють бразильської кави, бо Лула да Сілва не приїде, з, е, закусять швейцарським шоколадом, бо президент Швейцарії буде. І на цьому домовляться домовлятися далі.
Просто зараз у нас в суспільному дискурсі цей саміт сприймається як те, що після нього війна закінчиться. А в який спосіб? Росія раптом збере свої, своє шмаття і скаже, все, ми, ми закінчили. А що вони будуть робити з сотнями тисяч тоді своїх колишніх військових? У них є програма їхньої реабілітації?
Навряд.
Питання і про сотні тисяч наших військових. Як вони будуть повертатися до мирного життя? Це теж це наявність широкої стратегії перемоги, в якій мільйони громадян побачать своє місце.
По суті, це буде глибока стурбованість, підтримка, навіть дуже глибока.
Може, навіть дуже глибоко.
Але чи хоча б патріоти дадуть, питання відкрите.
Ні, в Швейцарії точно не буде рішення про Петріот.
Ну, я умовно сказала про патріоти, якісь дієві, ну, практичні кроки.
Навіть нового пакету санкцій проти Росії не буде. Розумієте? Це інша... Ну, от ви коли йдете на, те, на вечірку з друзями, ви розраховуєте, що вам видадуть там диплом ем бі ей?
Ні.
То як ми можемо розраховувати на щось, що не пов'язано з мирним? Ви розумієте, що словосполучення «мирний процес» і зброя, вони між собою дисонують. Тому як їх можна запустити?
А от ви сказали про те, що важливо, щоб там був Китай на цьому саміті.
Так. І те, що Індія його до цього підштовхнула своєю заявою пана Моді, тому що якщо Індія сказала, що вона буде, то для Китаю не бути там, це означає віддати право бути голосом глобального півдня Індії.
Угу.
Це дуже болісно для китайського самолюбства. Я думаю, що Лі Хуей приїде.
Приїде?
Я припускаю, що так.
Навіть після візиту Путіна?
Ну, то й що? А що, ну...
Ну, бо склалося враження, що, що він не просто поїхав в Китай просити про допомогу у війні проти України, але й заручитися підтримкою, аби Китай не брав участі в цьому саміті миру і не підтримував
Я, передбачаючи ваше питання, скажу, що я до заяв міністра Гранта Шапса, міністра оборони Британії, ставлюсь доволі скептично. Чому? двадцять другого травня Грант, цей, Ріші Сунак оголосив дочасні вибори.
вибори.
І ці заяви, вони в річищі виборів. Що ж тут незрозумілого? Хоча консерватори їх швидше за все програють.
Ну, от радник Байдена з питань нацбезпеки Салліван, коментуючи заяву міністра Британії, сказав, у нас, напевно, різні розвіддані, ну це я перефразовую, і треба буде звірити наявну інформацію, чи допомагає Китай озброєнням Російській Федерації.
На місці Саллівана, який дуже сильно обмежував постачання Україні зброї, я все-таки б... Ні, ну він вільний робити те, що він хоче і може, і... але ну, він, знаєте, досить часто сприймається як агент російського впливу в адміністрації Байдена. Там є ще такий Джим Керрі, колишній віце-президент, який теж там на екологічній темі підсаджений.
Угу.
Але Саллівана вплив в сучасному, в сучасній адміністрації набагато більше.
Це погано для України?
Для України добре, коли сама Україна має форму. Ну, роз, розуміє, розумієте, в чому, в чому ідеал мав бути?
Має своє.
Щоб якщо Байден, не Байден, а Блінкен виходив грати на гітарі, то Кулеба або Маркарова мали стояти і підспівувати.
Угу.
От, от тоді це узгодженість. А він зіграв на гітарі для своїх американських виборців, ні для кого, не для українців.
Так.
Це і формат, і місце, що він показав, що він не боїться, що він тут, ну, проявляє себе. Це все було розраховано чітко.
Тільки ми,
Є, є формула футбольних коментаторів: порядок б'є клас. І ця формула дуже часто знаходить підтвердження.
та, тільки ми не скористалися формулою. На жаль.
Помилки в сучасному світі коштують, на жаль, дуже дорого. На жаль, тому що Україна за них платить людськими життями. Як би не, це не пафосно звучало, але бойові дії тривають на нашій території, а не на якійсь іншій.
Так. Пане Євгене, я вам дякую, що знайшли час до нас зайти. І нагадаю, Євген Магда, виконавчий директор Інституту світової політики, політолог та історик, був в ефірі Lviv Media. Пане Євгене, дякую вам за аналіз.
Дякую.